Через погіршення погодних умов на Прикарпатті поліцейські надають допомогу водіям. Правоохоронці вкотре нагадують, ожеледиця та засніжене покриття значно збільшують гальмівний шлях і потребують від водіїв максимальної концентрації та обережності.
Поліцейські Прикарпаття кажуть, що під час патрулювання не лише контролюють дотримання правил дорожнього руху, а й оперативно реагують на випадки, коли учасникам дорожнього руху необхідна допомога. У Косові під час патрулювання працівники поліції виявили легковий автомобіль, який з'їхав у кювет через слизьке покриття дороги. Самостійно повернути транспортний засіб на проїжджу частину водій не зміг. Поліцейські за допомогою троса витягнули транспортний засіб на дорогу. Через погіршення погодних умов на Прикарпатті дорожні служби працюють у посиленому режимі, написала у соцмережах голова О В А Світлана Онищук. Прикарпатські синоптики ж обіцяють, що вже з вісімнадцятого лютого характер погоди дещо зміниться.
По області пройдуть невеликі та помірні опади у вигляді снігу. Температура вночі п'ять-десять, вдень нуль п'ять градусів морозу.
Тим часом поліцейські застерігають, ожеледиця та засніжене покриття – це небезпечно, тому будьте максимально уважними, обирайте безпечну швидкість, дотримуйтесь дистанції, враховуйте погодні умови та стан дорожнього покриття. Пам'ятайте, обережність за кермом рятує життя.